Нині неділя перед Рождеством, іменуєма неділя святых отцев. Споминаєме мученика Боніфатія, Почаїв великый праздник преподобного Амфілохія Почаївського. Но для нас іще важно другоє. Церков бережно односить ся до нашого сознанія, до нашого чувствованія. Господь веде ся з нами, як любящий отець до своїх дітей, создає нам комфортні условія для інформації, обы нас хтось не обідив, обы нас хтось не збив, постоянно нам дає много інформації. Мы йдеме до Рождества Христова, але вдруг скажуть нам: «А хто такый Христос? Дайте йому характеристику». І вдруг церква предлагає нині родословну от Авраама до Христа. По 40 родів. І так Господь перед нами в родословній. Він потомок Авраама і потомок Давида, і по лінії Дівы Марії, і по лінії Йосифа. Діва Марія пообіцяла дівство Господу. Господь, видя її серце, ізбрав її за матір собі, за Богородицю, яка має родити Месію, а потому Господь дав їй мудроє рішеніє. Она, обіцявши Богу дівство, она приймає рішення, вдовець старенькый Йосиф стає її юридичным мужем, з котрым она обручилася, як чуєме в Євангелії. Вона продовжує той свій ангельськый образ жизни. До неї приходить архангел Гавриїл, возвіщає їй, што вона родить Месію. Вона дає согласіє, тілько маленько уточнила: як я народжу Месію, якщо я мужа не знаю? Дух Святый найде на тя, і сила Вышнього осенить тя, і рождаємоє буде Сыном Божим наречеться. Йосиф замітив, што вона буде мати дитинку, однако тайну благовіщення він іще не знав. І тогда він подумав, што Діва Марія обманула, і рішив її не карати, а просто її відпустити. І з такыми думками він ляг спати, і во сні явився йому ангел, сказав: «Йосифе, сине Давидов, не бійся прияти Марію, жону твою, бо то, што зародившеся в ній, плод от Духа Святаго, а родить вона Месію так, як сообщено было пророком Ісаїї. Спомни, Ісаїя писав: «Се діва во чреві прийме і родить сина, і нарекуть ім'я Ісус. Той бо спасе людей своїх, народ свій від гріха». І з тими думками пробудився Йосиф во сна, який він був радий і щасливий, що йому доля випала бути охранителем святого сімейства. На слідуючу суботу буде нашоє благодатноє, православноє Рождество. Ми до нього відносимося так, як нечто драгоценное, бо ми будемо зустрічатися із Ісусом, із Господом. Наш праздник Рождества із древніх часів особливо празднувався православними людьми. А оскільки із Карпат православ'я почалося з Кирила і Мефодія, то теперішня Моравія, потім теперішня частинка Словакії і наша Карпатська Русь, Лемковина, Лемковська Русь, і теперішня часть Мадярщини, і часть Румунії, Мараморощина. Все це була древня свята земля. І з древніх часів до нині на цих землях в Карпатах превалірує православ'я і древні традиції. І з древніх часів тут було много святих міст, да й нині наше Закарпаття іменують люди духовні Карпатським малим Афоном. Русини – народ, котрий в древності тут жив, ну, волею Божу оказався розділений у різних державах. Наша задача нині – думати за Рождество, но знати історію, тому що якщо нам чужі люди хотіли міняти дату Рождества, причому насильственно, а ще ми повірили, що не хочемо, да ще нас тюрмувати хочуть. На 25 грудня цього року наші люди прозвонили по многим храмам і думали, що на 25-е державні чиновники, пани, можновладці рвануться всі до церкви з колядками, звіздами. Ні одного. Ніхто не прийшов із бажаючих 25-го до церкви. Почому? Та їм то не треба. Вони просто невіруючі люди, не церковні. Вони ігромани, котрим треба іграти. І дуже нам помстяться, коли ми їм правду кажемо. І коли кажемо, що би сте ніколи не вчилися лізти не в своє, бо наше Рождество тисячолітнє, і ще добавимо 1150-літнє. Що ви нам можете предложити, люди, котрі до церкви не ходять і не будуть ходити? Вони нас чують, Вони зубами клацають, озлоблені, но розуміють, що ми праві, а каятися не хочуть. Чому? Бо в них другі плани, як навредити власному народу. Та люди в любі времена, кожний чоловік, котрий участвує в праздниках народних, це є то друг народа. І ми кажемо: хорошо, 25-го ми вас не виділи у храмах, то хоч прийдіть на наше Рождество та кайтеся за ваші гріхи і беззаконія, кайтеся за ложь, за наклепи, кайтеся, доки вас Господь ще не забрав і не поклав вас на страшний суд. А то получається, що в этому мірі всякі там глаголи, гавруші і прочее, хлопці наші, а таку нечисть пишуть проти церкви, проти власних людей. Ми розуміємо, що вони вже перейшли черту і справитися вже ніколи не зможуть. Ну, але ми то громадяни України, захищені законом. 7 січня по новому календарю і 25-го по нашому ми будемо мати Рождество, а реально зустрітися з Господом, де Він буде лежати в яслях. Діва Марія піде участвувати в переписові, вдумайтеся, ведь вся пропаганда безбожна, атеїстична, діди сьогоднішніх гонителів наших колись придумали научний атеїзм і сказали, то Бога не є, то там віра несправедлива. А хто Ісус? Ісус то міф, легенда, вигадка. Оказалося, що вони тоді обманщиками були, як і їхні внуки нині. Ми нині прочитали родословну, раз, другое. Но ведь Ісус на чудо, по Божій милості, прийняв участь у переписові населення. Ето нині всякі переписи бояться люди проводити, щоб не видіти, яка ситуація. А в древності систематично проводили переписи, в котрій участвував і Ісус, і був зафіксований як житель землі, народившися від Діви Марії. Тут уж тепер ми видимо, ніякий Ісус не легенда, не міф, а реальна історична лічність, а для нас к тому ще й Бог, який явився во плоті, зійшов з неба, взяв наше тіло і зцілив його, і на кресті розп'яв гріхи наші, воскрес із мертвих і відкрив нам знову двері у Царство Божє, звідки нас виставили позорно за гріхи Адама і Єви. Для чужих людей, не церковних, котрі нас давлять і міняйте дату Рождества, вони віри не мають, поняття не мають, їх сознання настільки ограничено, що якщо б вони догадалися, що вони просто на 100 років відстали, да ще й не мають відповідної освіти, давно би ся розкаяли і перестали би робити ці діла. Ми ж на них не сердимося. Да почому? А що нам, скільки у нас було ворогів? Австро-Венгрії, що тепер нам перечисляти їх? З другого боку, навіть і нині, наприклад, коли Папа Римський поздоровляв своїх на Рождество, ми теж чули ті поздоровлення. Однако ми не йдемо в суд Папу Римського судити, що він так казав, що нас це заділо. Якщо тебе заділо слово Папи Римського, так не слухай. Він казав своїм римо-католикам. Що ж ти, православний, слухаєш Папу Римського і хочеш його тягнути в суд? Но точно так і ми. Наше слово сказано православним людям, соборним людям, тим людям, котрі до церкви не прийшли, через онлайн теж слухають. Но якщо ти не православний, безбожник, не церковний, учув наше слово, а воно тобі ся не любить, ну почому ти хочеш з нами ся судити? Ну ми тобі нічого не казали. Ти гаврош, ти глагола, ти якийсь там другий. Ну почому ви нервуєтеся нашим словом? А потому, що точно так, як ворожка не може, би не ворожила, як брехачка би не брехала, як злодій би не крав, як клеветник би не клеветав, так і вони. Сатана їх постійно накручує робити зло. А ми їм кажемо, то, що ми сказали своїм, прийняли наші. Щось вам се не любить, виключайте зразу передачу. Ну, можете подсказати нам, що якесь слово наше вам неприятне, но в суди нас тягнути. Да ви і безбожники дійсно сатаністи, котрі все церковноє ненавидять. Взирая на праздник Рождества, кажемо: Господи, благослови нам тепер, як спортсменам, котрі біжать, дораз буде фініш. Бо ми не впали перед фінішом, бо награди не буде. Спішим, готуємося, бо вже у п'ятничку святий вечір, святий вечір, 12 страв, в суботу вже Рождество Христово, а в неділю вже і перший праздник наш в цьому році буде Собор Божої Матері, Собор Богородиці і архієрейська служба. І ти, Божа Мати, родила нам Месію Спасителя. Благослови нас, щоб ми тепер мали ще силу завершити достойно пост. Так поступали наші люди в період Австро-Венгрії. Щось там було мадярське, австрійське. Ну, австрійці празднуйте, а ми своє. І завжди наші предки вчили нас. Споминаю слово мого діда Юрія Георгія, американта, котрий в Америці був. Він все казав: Неінтересно бути так, як усі. Дуже добре бути завжди оригінальним, бо Бог нас зробив усіх оригінальними. Ми неповторні, кожний. Кожний має драгоценность перед Богом. Давить по пальцях, деколи маємо различні відпечатки пальців. Не говоря про другое, очі, лице, движення, язик, серце, душа. А майглавноє то, що каже Господь: радуйтеся, вас, православних, а не когось другого, імена написані на небі в книзі жизни. І Христос приходить к нам. І потому, хто би нам як не мішав, при Совєтському Союзі й били нас за коляди, нині дуже возможно, ще будуть забороняти на Різдво служити. А що їм робити? У злости щось хочуть, мусять робити. Ми же смиренно все терпимо, обходимо, но своє служення, як при мадярах, як при большевиках, як і нині, не лишаємо, бо ми знаємо, доки ми діти Божі, православні, своїм Рождеством, ми й тут сильні, мудрі, благословенні, світлі, а в вічності разом зо святими, із преподобним Амфілохієм Почаївським, святим мучеником Боніфацієм і зо всіми нашими святими зможемо наслідувати ото царство, до якого нас прийшов закликати рождаємий, готовящийся родити в Віфлеємі Юдейському, Спаситель Христос Господь. Христос посереді нас. Христос рождається, славіте Його!